Вітаємо на каналі Zeep. Як завжди, щосереди поповнюється рубрика авторських перекладів Zeep Translate. Сьогодні поговоримо про воду. Про те, які особливості тієї чи іншої води для приготування робочого розчину, який ви будете вносити на цільову поверхню. Ви дізнаєтесь, як, додавши дешевий елемент, можна створити дороговартісне добриво у вашій воді. Діліться в коментарях, яку воду використовуєте у себе в господарстві та чи проводите очищення та аналіз води перед змішуванням її з препаратами.
Products.
I think the biggest takeaway today is just this.
Я вважаю, що вода дуже важлива у всьому, чим ви займаєтесь.
Water is very important with whatever you're putting out there. So whether you're going out in a field or on your lawn or wherever, the water quality definitely makes a difference.
Незалежно від того, працюєте ви на полі чи на власному газоні, якість води, безперечно, має значення.
So if you're saying, well, I've got water that's coming from the city, it should be great.
Отже, якщо ви говорите: у мене вода, яка йде з міста, вона має бути чудовою, або моя вода надходить з нашої сільської системи водопостачання, вона має бути чудовою, або гей, у мене тут є природна артезіанська свердловина.
Or I've got water that's coming from our rural water system, it should be great. Or, hey, I've got a natural artesian well here. Guess what? All three of those sources are different, and you should have a test of what's going in that water or what the water quality is like to know what you need to do from here on out.
Не забувайте про те, що усі ці три джерела різні, і ви повинні перевірити показники якості води, щоб знати, як вам діяти далі.
Okay, so here's what we're talking about. Most pesticides.
В рубриці Zeep Translate робимо для вас доступними виступи науковців провідних світових агроінститутів та успішних фермерів-практиків з інших країн. Впровадження новітніх технологій в рослинництві, багаторічні досліди та корисні лайфхаки щодо налаштувань техніки. Все це ви можете використовувати в своїх господарствах, щоб підвищувати врожайність та прибутки, при цьому зберігаючи безцінний ресурс – здорову землю. Посилання на плейлист «Здорова земля» у підкасті зверху та в описі під цим відео.
Okay, so here's what we're talking about.
Більшість пестицидів і біологічних продуктів надходять у концентрованій формі.
Most pesticides and biological or natural products, they come in a concentrated form.
Щоб застосувати їх на своєму полі, на своєму пасовищі чи будь-де, ви повинні знизити їх концентрацію.
In order to apply those to your yard, to your field, to your pasture, whatever it is, you have to dilute them down.
Ось чому ви зазвичай розводите їх у воді. І саме про це ми і поговоримо.
So that's why you typically will put them in water, and that's what we're talking about here.
Вода є носієм, але проблема у тому, що вона може викликати проблеми з пестицидами та біопрепаратами.
Water is the carrier, but the problem is water can cause troubles with our pesticides and our biologicals.
Проблема номер один, з якою ми зазвичай стикаємося, це те, що ми називаємо жорсткою водою.
The number one issue that we will typically see is what we call hard water tie-up.
Наприклад, у вас є надлишок кальцію, магнію, заліза тощо.
So you've got excess calcium, magnesium, iron, some nutrient like that.
Ці елементи можуть зв'язуватися, скажімо, з раундапом. У нашій практиці ми часто стикаємося з проблемою надлишку кальцію.
And what it can do is bind with, let's say Roundup, for example.
Якщо у воді багато кальцію, то він може зв'язати складові раундапу і зробити продукт неефективним.
What we often see is calcium. If there's a lot of calcium in the water, then the calcium can lock onto the Roundup and make it ineffective.
Цього ми точно не хочемо. Ось чому ми обробляємо воду тим, що ми називаємо хелатними препаратами.
We don't want that. So that's the reason we treat the water with what we call sequestering agents to tie up the hard water ion.
Ці препарати зв'язують іони жорсткої води і не дозволяють їм негативно взаємодіяти з пестицидами. Для довідки, хелатні препарати – це такі хімічні речовини, які утворюють комплекси з металами, які присутні у воді, такі як нікель, цинк, мідь, магній тощо.
A lot of different products out there, depending on what you're going to be mixing in the water.
Обирати препарат варто серед багатьох існуючих продуктів, що ви збираєтесь змішувати у воді.
There are a lot of different products that can help neutralize those things and help your spray work a little bit better.
Є багато різних продуктів, які можуть нейтралізувати іони у жорсткій воді та допомогти вашому оприскувачу працювати трохи краще.
Most of the time, people have been using ammonium sulfate. This has been going on for years.
Протягом багатьох років люди використовують сульфат амонію.
Ammonium sulfate works pretty well for sulfate. This has been going on for years.
Сульфат амонію досить добре працює як хелатний препарат, але є й інші продукти, такі як Sequester, наприклад, які використовуються для багатьох оприскувачів, і новий продукт WaterRight також дуже хороший для видалення іонів у жорсткій воді.
Ammonium sulfate works pretty well for sequestering, but there are other products like Sequester, for example, that gets used in many spray applications. And a new product, Water Right, has been a really nice one too for taking those hard water particles out. The other big thing we talk about has to do with these biologicals, or as we call them, natural products, because they're alive.
Інша важлива річ, пов'язана з біопрепаратами, це те, що вони живі. Це живі бактерії чи гриби. Не хочеться, щоб вони загинули до того моменту, як потраплять на посіви.
It's living bacteria or fungi. Well, you don't want them dead by the time they arrive at your plant.
Пам'ятаєте, що додають у міську воду, щоб вбити мікроби?
What do they put in municipal water to kill microbes?
Вірно, хлор. Якщо у вас хлорована вода і ви збираєтеся використовувати біопрепарати, постає проблема.
Chlorine. So if you're getting chlorinated water and you're going to use a natural product, you got a problem.
Потрібно нейтралізувати цей хлор. Ми можемо зробити це за допомогою певного обробітку води.
So that's why you need something to neutralize that chlorine.
Біопреп – це назва продукту, який ми використовуємо.
What we can do with certain treatments, so BioPreps, the name of the product we use, will turn that chlorine that will kill the microbes into chloride, which now is like a foliar fertilizer.
Цей препарат перетворить хлор, який вбиває мікроби, на хлорид, який схожий на позакореневе добриво. І це економічно вигідно, бо воно зазвичай коштуватиме від 1 до 3 доларів на гектар.
So very, very cost effective. Like Darren was mentioning with these sequestering agents, they're usually going to cost you 50 cents to $2 an acre.
А з чимось на зразок біопреп перетворити хлор на хлорид, ймовірно, коштуватиме вам 10 центів на гектар.
With something like BioPrep to change that chlorine into chloride, that'll probably cost you
Це майже задармо.
Інша річ, на яку ми часто звертаємо увагу, це кислотність води.
5 cents an acre. It's really, really inexpensive. The other thing that we often look for is the pH of the water, as I mentioned briefly before.
Багато з продуктів, таких як сульфат амонію або лимонна кислота, можуть знизити pH на короткий час.
And many of these products, like the ammonium sulfate or a citric acid, can lower that pH for a short time.
Інші продукти, такі як WaterRight, можуть довше підтримувати рівень pH.
Other products like Water Right can keep that pH down longer.
Це залежить від того, яким продуктом ви оприскуєте.
It just depends on what product you're spraying.
Компанія Natural Biology зазначає, що продукти для регулювання рівню pH дуже різні.
Like the Natural Biology brand was discussing, they're very fussy about what types of pHs. They want something fairly neutral, but then you look at things like different chemistry.
Комусь необхідно отримати трохи вищий pH, комусь трохи нижчий. Ми бачимо pH на дисплеї на рівні 9 у воді, що виходить із системи водопостачання в сільській місцевості та муніципальних системах.
Some like it with a little higher pH, some like it a little bit lower. And we see water pHs all over the board. We see pHs at 9 coming out of rural water and municipal systems.
З іншого джерела водопостачання ми також бачимо pH на рівні 5 або 6.
We see pHs down in the 5s or 6s too.
Отже, вам просто необхідно це перевіряти.
So you just have to check. Okay, so keep in mind, you got to take a look at water pH, how hard that water is, and then also if it's got chlorine in it or not, and then get those things taken care of that water is, and then also if it's got chlorine in it or not, and then get those things taken care of so whatever product it is you're spraying in your lawn or on your field, it works.
Підведемо підсумки. Вам потрібно перевірити рівень кислотності води, жорсткість води, а також чи є в ній хлор. Взяти результати цієї перевірки до уваги перед приготуванням робочого розчину. Все це для того, щоб будь-який продукт, який ви використовуєте для оприскування, був ефективним і працював як слід. Які ще теми ведення сільського господарства вас цікавлять? Поділіться з нами в коментарях. А ми знайдемо інформацію з достовірних джерел і зробимо відео саме для вас. Бережіть себе, всім мирного неба над головою та все буде Агро Україна!